Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Сергій Фурса. Сергію, чекаємо вас.
Наш інвестиційний банкір, економіст.
Доброго ранку.
Доброго ранку, рада вас бачити.
Доброго.
Неля постійно каже, наш психотерапевт, наш інвестиційний банкір, і я постійно себе відчуваю.
Ну так, бо ти знаєш, мені здається, ну комусь може здатися, що ми не вперше з Сергієм говоримо про зріст цін, і це так і є фактично. Але знаєте, у нас така системність і стабільність є в тому, що як тільки десь щось зростає, ми бачимо, що цифри збільшуються, ми вас запрошуємо для того, щоб ви нам все детально по полицях розклали. Чого очікувати і що буде далі.
Сергію, тут на Подолі колись був такий жарт кумедний серед такої молоді хіпстерської. Вони казали, що Київ – це новий Берлін. Та, вони мали на увазі інше, але тепер, от я коли розказував про знайому своєї мами, вона каже, дійсно, що по цінах вже Київ точно Берлін. Ще не Відень поки, але вже Берлін. От таке тотальне зростання, точне, це не відчуття, це про що свідчить?
Ну, по-перше, подруга просто вашої мами давно не була в Києві. І якщо б так само вона давно не була в Берліні, вона б так само здивувалась би цінам в магазинах.
Це правда. Угу.
Це ж як з чужими дітьми, коли вони десь далеко, вони дуже швидко зростають, так і з цінами. Насправді, висока інфляція – це була біда минулого року всього світу. Рекордна інфляція за 40 років в Штатах, в Європі і так далі. Це дуже жваво, до речі, використовувала російська пропаганда, яка розповідала, що там ціни в Іспанії, наприклад, зростають через санкції, хоч ніякого дотику до цього не було.
Угу.
Тому це загальна історія, це не тільки українська історія. І в нас зараз відбувається сповільнення темпів зростання цін. Причому досить також динамічно відбувається. Якщо минулого року в нас інфляція була 26, це високо, да, на чверть.
Угу.
Цього року вже очікується десь на рівні 15 і вже ми менше 20, причому це краще, ніж Нацбанк очікував. Тому ціни зростають, але чим далі, тим меншими темпами.
Може, тому що все-таки люди заробляти стали менше трошки, і інша ситуація психологічна, і, можливо, тому такі відчуття.
Ну, в тому числі також, тому що якщо ми подивимось на інфляцію довоєнну, вона завжди була, але реальні доходи зростали, бо зарплати зростали швидше.
Угу. От.
І людина не відчувала такого зростання цін.
Угу.
Зараз ціни зростають сильніше, да, ну там навіть зараз демонструють якесь мінімальне зростання, але реальні доходи впали.
А зарплати стопнулись.
Да? Тобто ми всі можемо купити менше, ну в середньому, да? Хтось може більше, але в середньому може купити менше, ніж рік тому. І це відчувається, власне.
Тобто аномалій немає, просто ми зараз з вами фактично зараз розклали отой психологічний феномен, який відбувається.
Ну і це на тлі досить високої інфляції.
І фінансовий.
Знову ж таки, інфляція висока і в Україні, і по всьому світі.
Ага. Це світові процеси чи суто українські процеси? Чи Україна в контексті світового процесу, чи це наша українська біда?
Ну, дивіться, минулого року, насправді, інфляція в Угорщині, от в країнах, які поряд з нами, була також 20+. Це дуже багато для європейського, це просто неймовірно.
Ага.
Тому це, перш за все, світовий контекст, а у нас плюс війна додалася.
Угу.
Тому що війна зробила девальвацію гривні, не таку сильну, мінімальну, але вже ефект є. Плюс війна – це логістика набагато складніше, тому товари здорожчали. Там. Цієї зими через російські обстріли енергосистеми овочі зайшли в весну на початку дорожчими, тому що теплиці не працювали.
Угу.
Да? Дуже багато продукції не зберігалося, і це також впливає.
Угу. Угу.
Сергію, постійно чуємо про ВВП. Зараз знову ж така база, щоб для всіх було зрозуміло. Кажуть, що за прогнозами на цей рік він зросте на 2-3%, цей валовий внутрішній продукт. Поясніть, будь ласка, усім нам, взагалі, от, знову ж таки, простими словами, що це таке і чи цей внутрішній валовий продукт буде впливати, наприклад, на зниження чи на зростання цін, на, в тому числі те, скільки ми грошей матимемо?
Наскільки ми гроші матимемо буде, на ціни не буде, ну так прямо не буде.
На ціни ні, так?
Ну що таке ВВП взагалі? Це що ми всі разом в Україні за цей рік виробили?
Виробляємо.
От ми будемо, минулого року було падіння 29%. Абсолютно природне через війну, через російську агресію.
Угу.
Зараз цього року вже зростання. Тобто ситуація стабілізувалася, люди призвичаїлись, бізнес призвичаївся і намагається жити в цих умовах.
Ми трішки стабілізувалися, так? Угу.
Добре, давайте зараз все-таки повернемося трошки до того, що відбувається в Європі і цієї економічної ситуації, тому що вона знову ж таки людей лякає. Люди бачать пряму залежність між економічною кризою і допомогою Україні. Ой, перепрошую. І от ця історія з українським зерном, яку наші деякі сусіди і навіть друзі, я навіть не про Угорщину кажу, ну, обмежили, та небажаною зробили. Це про що? Це от те, що справи кепські?
Ні, це про різні речі. Давайте так, зерно окремо, допомога окремо.
Давайте з зерна почнемо, так.
Зерно, поляки минулого року побачили, як ціни зростають.
Ага.
Минулого року ціни на зерно, в тому числі через російську агресію, виросли вдвічі.
Так.
Угу.
І прийшов міністр агрополітики польським фермерам, сказав: чуваки, дивіться, які ціни, не продавайте.
Угу.
Давайте позберігаємо, будемо сидіти на цьому зерні, ціни тільки будуть зростати, заробимо купу грошей.
Угу.
Угу.
Зараз ціни в два рази менше, ніж були минулого року. Польські фермери трошки образились на свого міністра насправді, а в них вибори цього року. Ну, міністра відразу звільнили, але проблема, вони вже в голові калькулювали всі ці гроші, а їх нема де пощупати.
Ага.
І вони прийшли насправді оце все робити в нашому кордоні для того, щоб дістати ці гроші. Вони прийшли до Варшави, знову ж таки, вибори цього року.
Угу.
І фермери, агрорегіон – це база для правлячої партії. Вони консервативні, тому за них голосують там бідна, неосвічена частина населення.
А ми ж як політику це сприймаємо.
Да, але це просто про гроші. Вони прийшли, дайте гроші.
Угу.
У нас нема в Брюсселі.
І ті,
Словаччина, Румунія, Сергій, там схожі історії, плюс-мінус.
ну там просто вони, о, можна, давайте ми також.
Давайте тепер про допомогу поговоримо.
Доєднаємося.
Всі кричать просто з кожного кутка про проблеми економічні в Сполучених Штатах і Великій Британії.
І Британія, так.
Наші два ключових партнери. Якщо в США, давайте окремо ви розкажете, що там відбувається. У Великій Британії там вже прямо от нас посол вчора була, вона навіть підтвердила, що дійсно Брекзит і загальна рецесія впливає. От, давайте розкажіть, що там відбувається в тій і в цій країні і чи повпливає це те, що там відбувається, на допомогу Україні.
Ну, в Штатах. В Штатах фінансово хто нам допомагає? Переважно Штати. Британія є моральним лідером. Вони перші дають щось, да?
Угу.
Але це не дуже дорого.
Угу.
Насправді, да?
Угу.
Вони, ну, це, економіка на це не впливає. Плюс обидві політичні партії в Британії підтримують Україну, тобто не впливає. Для британських платників податків ми не дорогі. Далі думаємо, чи дорогі ми для американських платників податків. Цього року фінансова допомога з грантами чисто від Сполучених Штатів 13 мільярдів доларів. Ну, для України 13 мільярдів доларів начебто велика сума. В Сполучених Штатах тільки дефіцит бюджету, не, різниця між доходами і витратами цього року 1,6 трильйона доларів.
Угу.
Ну, тобто ми можемо порівняти, ну, 1,6 трильйона і 13 мільярдів.
Це багато, мало? Ну, поясніть просто. Угу. Угу.
Ну, якщо ми порівнюємо ту цифру, то ці 13 мільярдів тут десь загубляться. Да?
Угу.
Це правда.
Тобто американські платники податків, американський бюджет – це десь там похибка при розрахунках.
Угу.
Після запитою це допомога Україні.
Чекайте, а 13 мільярдів – це все.
Оці 13 мільйонів, так?
Там і зброя, там і...
Ні, це фінансова.
Це фінансово.
Є ще 50, ну десь 50-60 зброя.
Ага.
Але зброя. От дали вони нам патріоти. Патріоти спрацювали, і це для них такий бенефіт в майбутньому. Плюс, що таке зброя для американців?
Ага.
Це замовлення власним виробникам. Ну, тобто гроші залишаються в Америці. Зброя виходить, всі щасливі взагалі-то.
Угу.
А промоушен, який через роботу патріотів, через роботу до цього хаймарсів, американські.
Угу. Що збивають російську зброю, тобто американська зброя крута, ідуть замовлення.
Да, і це ж відразу збільшує лінійку
Угу.
Великий піар.
майбутніх замовлень. Тому зброя – це фінансово взагалі вигідна історія для них.
Угу.
Гранти, ну, 13 мільярдів, ну це взагалі ні про що. Тому ні, не відчують. Да. Зараз оці багато розмов про стелю боргу США, що вони там будуть в дефолті, в недефолті і так далі.
Угу.
Знову ж таки, вони там шукають, де зменшити дефіцит бюджету на трильйон. Трильйон 13 мільярдів.
13 мільйонів.
Ну, оскільки це, да, це важливо дуже сильно з точки зору політики, з точки зору моралі,
Це в порівнянні.
Угу.
але фінансово це ні про що.
Угу. Трохи не до вас питання, але все-таки політика і вибори там от найближчими вже місяцями, так скажімо так, навіть там роками в Америці повплинуть якось на це?
Ну, будуть, напевно, впливати, але, знову ж таки, не так сильно, як ми, можливо, думаємо. Тому що то навіть той Десантіс, ви цитували його тільки що.
Ага.
От він же не каже, не треба допомагати Україні. Він каже, не треба американських солдат в Україні.
Ага.
А їх тут і так нема.
Так.
Ну, тобто це така захисна модель, і йому потрібно за щось критикувати Байдена. Ні, йому потрібно за все критикувати Байдена.
Ну, або це перший крок, знаєте, зачіпка за що зачепитися.
Да.
Далі, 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 далі розкручувати.
І тому він, коли атакує, насправді він не атакує підтримку України.
Угу.
Бо він каже, не треба американських солдат. Ну не треба, добре, да, їх тут і так нема.
Не треба і не буде, так.
Угу. Ні, там просто знаєте, про що кажуть? Дійсно, вони всі, навіть республіканці, навіть протрампійські вони більш-менш за, але там чого бояться, і політика про це пише, що хтось, наприклад, з республіканців, якщо прийде, запустить якусь велику соціальну програму, типу як Обамакер була, та, наприклад, щось таке, і вона всі гроші підуть туди.
Угу. Піде на туди, так.
Фішка в тому, що республіканці ніколи не запускають соціальні програми.
Ага.
Республіканці – це про антисоціальні програми.
Ага.
Тому вони якраз зараз вимагають у Байдена зменшити соціалку. Республіканці такі трушні американці, працювати, не жалуватися.
І не жалуватися, не скиглити, так?
Да. Тому ні, от такого не буде. Да, є проблема, якщо прийде Трамп, Трамп – це проблема. І під час виборів, звісно, буде багато шуму. Тут треба розуміти, буде багато шуму. І цей шум ми будемо чути, він буде долинати. Бо буде виходити, зараз буде республіканський праймеріз, вони на початках там сперечаються, хто з них більший Трамп, наприклад. Бо база Трампа...
Ага. Ага.
Угу.
Ага.
І всі вони, і риторика цих людей, які будуть сперечатися, хто найбільший Трамп, для нас буде не дуже прикольно, прямо скажемо.
Приємною.
Ну, та.
Але це тільки риторика, це тільки розмова. Чи ускладнить це якісь голосування в Конгресі? Ну, теоретично може, да? Але переважно це до 90% це шум, оце, який буде долунати. А на 10% це дійсно там перемовини, проблемні моменти з наданням нам допомоги.
Сергію, з вами хоч воду заряджаю по той бік екрану.
Так, заспокоїли, розклали все чітко, все.
Да. Ми не попередили глядачів. Не встигли попередити, щоб воду перед екранами поставили.
<laughs> А поки що.
Спасибі, Сергій Фурса, дякую дуже. По всьому пройшлись і заспокоїлись. Далі буде, сніданок триває.
Тільки на 1+1 Україна.
Я не публічний.
Василь Малюк
Я буду максимально щирий.
відкриє Дмитрові Комарову
Я сьогодні собі дозволю це сказати.
державні таємниці України, про які вже можна розказати.
Це просто сенсація. Які ще такі секретні штуки використовували?
Москіт, так званий в воротнику, ну, спеціальний пристрій, який здійснює аудіоконтроль.
Голова СБУ про секрети безпеки.
Голлівудські фільми, вибачте, нервово курять в стороні.
Я натякаю на Кримський міст. Чи ми маємо до цього відношення?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Спецслужбіст» у п'ятницю о 21:30.